Доброго вам здоров'я, шановні! четверте жовтня, священномученика Ієрофея, єпископа Афінського. Ще сьогодні згадують преподобних Еладія та Онисима, затворників Києво-Печерських у ближніх печерах. Ще сьогодні згадують преподобного Амона, затворника також Києво-Печерського, що в дальніх печерах. Ну і ще згадують заступницю від насильства Віренею Едеську. Пізній гриб, пізній сніг, так казали про цей день наші предки. Якщо білий вогонь у печі, це до відлиги, якщо червоний, це на мороз. четверте жовтня – особливий день, коли вшановують святого Ієрофея Афінського. Цей священномученик, який відомий своєю допомогою в складних життєвих ситуаціях. І багато людей звертаються до нього за підтримкою, коли потрібно ухвалити важливе рішення. Особливо цінують його допомогу школярі та студенти, адже він вважається їхнім покровителем. У навчанні, на іспитах і в труднощах, пов'язаних із здобуттям знань, багато хто сподівається на його заступництво. Цей день сповнений особливої атмосфери, адже його вважають непередбачуваним, повним фальші та лицемірства. Люди радять бути обережними в своїх словах і вчинках, адже будь-яка необережність може призвести до непередбачуваних наслідків. У минулі часи люди вірили, що в ніч на четверте жовтня злі духи можуть ставити пастки, тому намагалися залишатися вдома. Традиційно над дверима вішали зв'язки цибулі та часнику. Їх вважали потужними охоронцями від злих сил. Сьогодні, коли важко дотримуватися заборони не виходити з дому, можна просто перед виходом прочитати молитву, щоб захистити себе від негативу. Цього дня добре займатися повсякденними справами, прибирати в домі, приготувати щось смачне або зайнятися творчістю. Однак великі плани, як от генеральне прибирання або важливі справи, краще відкласти. Є повір'я, що в цей день багато запланованих справ можуть не здійснитися, тому важливо слухати себе і не перенапружуватися. Також варто бути обачними в спілкуванні. В цей день не можна говорити або думати про погане, адже це може притягнути негативну енергію.
Під час спілкування з незнайомими людьми краще бути особливо обережними. Не слід пускати їх додому, адже ризик стати жертвою шахраїв зростає. Із лісами також краще триматися на відстані, бо можна натрапити на хитрощі лісовика, що може призвести до небажаних пригод. Отже, четверте жовтня – день обережності, розуміння, внутрішнього спокою. Слухаючи свої інстинкти і дотримуючись традицій, можна привести цей день в гармонію, уникнути неприємностей. Шановні глядачі, з цього відео ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних українських вірувань, обрядів та звичаїв. Ви дізнаєтеся, що робити, а що не можна в цей день. Наш народ збирав чимало мудрості за роки, тож не пропустіть шанс дізнатися більше, дивіться відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, робіть поширення, пишіть довгі-придовгі коментарі, це допоможе відео далі просунутися. Я дякую Господові Богові і всім нашим героям за цей чудовий день в Україні. Слава Україні! І я починаю. Священномученик Єрофей був першим єпископом Афін. Він був членом Афінського аеропагу і був навернений до християнства апостолом Павлом разом з Діонісієм Ареопагітом. За переказами, Єрофей був присутній разом з Діонісієм при похованні Пресвятої Богородиці. Він прийняв мученицьку кончину в першому столітті. День його пам'яті відзначається четвертого жовтня за новоюліанським календарем. Преподобні Еладій та Онисим були ченцями Києво-Печерського монастиря, які присвятили своє життя затворництву. Еладій жив у дванадцятому-тринадцятому століттях, про його походження та родину відомо небагато, але є припущення, що він міг бути родом з Елади з Греції. Він провів своє життя в молитві та пості, віддалившись від світу в ближніх печерах. Його мощі знаходяться там же. І він згадується в Акафісті всім печерським преподобним як затворників похвало. Онисим також був ченцем Києво-Печерського монастиря, але про його життя відомо ще менше. Він жив у затворі, присвятивши себе молитві та духовним подвигам. Помер на початку тринадцятого століття, і його мощі також знаходяться в ближніх печерах. В Акафісті про нього сказано: «Радуйся, Онисиме, бо через тісноту затвору печерного ти просторі оселі райські успадкував».
Преподобний Амон, відомий як Працелюбний, був ченцем Києво-Печерського монастиря в тринадцятому столітті. Його життя було сповнене духовних подвигів та аскетизму. Амон отримав благословення від ігумена монастиря на паломництво до Святої Афонської гори та Єрусалиму. Після повернення до Києво-Печерської обителі його благочестя та святість вразили навіть старців монастиря. Вони брали його за приклад в своєму чернечому житті. Амон був відомий своєю скромністю та неприхотливістю. Він жив в суворому аскетизмі, відмовляючись від земних благ і накопичуючи духовні багатства на небесах. До кінця свого життя він настільки полюбив убогість, що закрився в одній з дальніх печер, де продовжив свої духовні подвиги. Його життя було сповнене молитви, посту та боротьби з духовними та тілесними спокусами. Та в народі казали на четверте жовтня Єрофеїв день. Казали старі люди, що то останній день перед тим, як лісовики, ті лісові господарі, йшли під землю зимувати. І щоб оце під землю їхати, йти, вони гуляли на повну силу. І крики, і свист, і бійки по лісі лунали такі, що за кілька кілометрів чути було. Геть усе живе по норах ховалося від їхніх забав. Дерева валялися, падали на землю. Звірів вони ганяли, гриби та ягоди зі своїх місць виривали, суцільний розгул влаштовували. Люди боялися в ліс в цей день потикатися, бо чого доброго і людину під землю могли потягти разом з грибами та деревами. Казали, що лісовики, аби їм не сумно було зимувати, когось із собою можуть потягнути. Старі приказки казали: лісовик не брат, переламає кістки, як ведмідь. Не дай Боже з ним зустрітися. Та й не варто було людям того дня в лісі шукати пригод. А якщо вже необхідність така була, то хреста або образок при собі обов'язково мали носити. Березова гілка або тліюча головня теж могли стати в нагоді. Лісовики цих речей страшенно боялися, від диму їхнього тікали. Та й це допомагало лише від їхнього наближення, а вберегтися зовсім хто ж то знав. За переказами, праведний Єрофей сам їх проганяв з лісу в сплячку. Не могли ті лісовики протистояти його силі, от і виходили в них ці останні ігрища, перед тим, як під землю сховатися. З першими співами півнів їхній розгул завершувався, і ліс ставав спустошеним. Казали люди, після лісовикових забав ліс, як після війни.
Був і переказ про одного сміливого мужика, що вирішив свої очі на те подивитися, як лісовик під землю піде. І що ж, побачив він те, що шукав, навіть розмову з лісовиком мав, але не на користь собі. Після того розум втратив. До кінця життя божевільним ходив. Люди казали, що зустрітися очима з лісовиком – велика рідкість, але от почути його свист, крик чи бійку в лісі – це будь-хто міг. А хто почув, той вже ноги на плечі клав і тікав додому, бо знали всі – краще на Єрофея з дому не виходити. Єрофей був тим днем, коли і природа починала готуватися до зими. З Єрофея і зима надягає шубу, казали люди. З цього дня холоди потихенечку наступали. До того часу встигали вже селяни закінчити збирання овочів та зерна. Все, що не встигли, могло залишитися далі під снігом. Так що, як би там не було, але після Єрофея господарювати в полі чи в саду вже не годилося. Що ще не можна робити в цей день? четверте жовтня в народі називають Єрофеєвим днем. І тут традиції й забобони йдуть пліч-опліч із вірою в сили природи. Хоч православна церква цього дня згадує священномученика Єрофея, народні повір'я надають цьому дню трохи моторошнішого колориту. Вірили наші предки, що в лісах на Єрофея панує лісовик. Не просто тихий сторож лісів, а справжній господар. Він бродить розгніваний, зриває з дерев листя, ламає гілки, жене звірів і птахів. А як зустріне людину, то й на неї може напасти, переламати кістки, налякати до втрати пам'яті або загнати у трясовину. Тому старі люди казали: на Єрофія в ліс зась. Та й не тільки через лісовика. Вважалося, що цього дня в лісі на кожному кроці нечисть ховається під лічинами гарних незнайомців чи незнайомок. От і привітайся з ким, та ще й додому приведи. Можна так біду додому занести, що потім і вигнати не знатимеш як. Через це і бездомних тварин в цей день підбирати не рекомендували. Нечисть могла прибрати будь-яку подобу, будь-якого вигляду набрати, аби тільки під дах людський потрапити. четвертого жовтня на свято священномученика Єрофея в народі вірили, що нечиста сила піднімає голову. Саме цього дня єретники, ті, що продавали душу нечисті, особливо активні. Старі люди розповідали, що на Єрофея єретник може знову ожити, або ж перевертень прийде в село під виглядом доброго чоловіка, аби заманити душі простих людей в тенета темряви.
Кажуть, як чаклун помре, то біля його тіла починають збиратися чорти. Вони здирають з нього шкіру, пожирають його тіло, а в порожню оболонку лізе нечистий дух. Лежить такий чаклун, мов мрець, а насправді вичікує, поки хтось не прийде близько, аби звести зі світу. На Єрофея, кажуть, їх стає найбільше, вилазять зі своїх яруг, риють могили і шукають нові жертви. Єретники-перевертні хитріші, можуть жити між людьми, прикидаючись звичайними чоловіками чи жінками. Здається, що добрий сусід поруч, але в тому селі починають пропадати раптом люди. То він проклятий єретник зводить, шепочуться між собою селяни. В цей час найбільша небезпека для тих, хто опиниться в лісі чи на самоті в полі. На Єрофея єретниці, чаклунки, що продали душу нечистому, виходять зі своїх схованок і бродять селами. Їх можна зустріти вдень у вигляді бридких старих, що жебракують, а вночі вони збираються в яругах і могилах, де проводять свої лихі обряди. Хто потрапить до них, може й не повернутися. Однак і захист є. Люди здавна вірили, що такого єретника можна подолати, якщо вдарити батогом, яким щойно поганяли коня. Бити треба на відмах, аби відігнати зло, а потім осиковим кілком пробити груди. Щоб на Єрофея вберегти себе і дім, старі люди радили не виходити пізно на двір, не йти до лісу чи на цвинтар. Кажуть, що цієї ночі в лісах чути дикий регіт єретників, а над кладовищами шумлять їхні зборища. У народі вірять, що в цей день межа між світом живих і світом нечисті стає тоншою, і зло може проникнути в будь-яку оселю, якщо вчасно не сховатися. До речі, зі спиртним теж слід бути обережнішим. Казали старі люди, що і від одного ковточка горілки чи навіть вина, яке нібито й не ліки, можна було голову втратити і наробити такого, що потім і каяття не допоможе. Особливо боялися, що алкоголь зробить людей легковажними і відкритими до всяких темних задумів. Не тільки з лісом і напоями варто було бути обережними четвертого жовтня. Ще одна важлива прикмета цього дня – чистота в домі. Заборонялося залишати брудне взуття чи непомитий посуд. А все тому, що таке неподобство могло викликати гнів домовика. Він хоч і свій, домашній, Але як образиться, то біди в хаті почнуться. Речі пропадатимуть, посуд битиметься, їжа підгоратиме. Бабусі казали, посварився з домовиком, не чекай миру в домі. А ще на Єрофія не радили жалітися на життя чи вимагати більше, ніж у тебе вже є. Казали, як грибів восени, так і біди тобі буде, якщо більше хочеш, ніж заслуговуєш. Тому мудрі люди в цей день намагалися бути тихими, скромними і не провокувати долю на випробування. От такі вони були народні звичаї на Єрофея. Трохи страшні, трохи повчальні, але й сповнені мудрості, яка передавалася з покоління в покоління. четвертого жовтня, День Ангела або іменини, святкують люди з наступними іменами: Вольдемар, Василь, Володимир, Дмитро, Степан, Тихін, Вероніка та Віринея. Ім'я Віринея має латинське походження і означає квітуча або молода. Це рідкісне ім'я, яке надає своїй власниці м'який, але рішучий характер. Віринея зазвичай м'яка, чарівна, але водночас рішуча, смілива, вона впевнена в своїх силах і чітко знає, чого хоче. Віринея прагне досягти гармонії в своєму житті, поєднуючи кар'єру, сім'ю та особисті інтереси. Вона святкує іменини четвертого жовтня на честь святої мучениці Віринеї Едеської, а скорочені форми її імені можуть бути Віра або Ріна. Свята мучениця Віринея Едеська жила разом зі своєю матір'ю Домниною та сестрою Проскудією. Вони постраждали за свою віру під час правління імператора Діоклетіана в триста четвертому році. Щоб уникнути захоплення та примусу до відречення від віри, Віринея, її мати та сестра вирішили втопитися в річці. Це вони обрали краще, ніж потрапити в руки переслідувачів. День пам'яті Віринеї Едеської відзначається четвертого жовтня, і в цей день так само згадують її матір та сестру. Свята мучениця Віринея Едеська є покровителькою дівчат і жінок, захищаючи їх від грубості та насильства. До неї звертаються з молитвами про захист від небезпек на воді та в дорозі. А також вона допомагає знайти сміливість і рішучість у важливих справах. Її історія є прикладом великої віри та відданості, які надихають багатьох людей сьогодні. Ось такий надзвичайний, цікавий, трохи містичний сьогодні день, шановні глядачі. Багато нового ми з вами дізналися. Так само оповідки я намагаюся відшукувати у етнографічних джерелах. І все це щодня тут виходить на каналі на цьому.
У вигляді відео і завтра буде новий день, буде дуже цікаве народне свято, також буде церковне свято. Про все це ми з вами поговоримо. Я розкажу вам, яке сьогодні свято і що не можна робити, але це вже буде завтра. Тож зустрінемося обов'язково на цьому каналі. Я дякую вам за перегляд. Слава Україні! До зустрічі! Будьте здорові!